12 година. Вітаю. Команди фактів та вікон виходять з укриття, бо знову повітряна тривога по всій країні. У російському Моздоку злетів МіГ-31, який є носієм надзвукових ракет «Кинджал». Тож просимо вас знайти безпечне місце і в жодному разі не знімати моменти можливих прильотів та не викладати відео та фото у соцмережі. У Білгородській області Росії впав військово-транспортний літак Іл-76. Про інцидент повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. Втім, що саме сталося, не поточнив. Зауважив, що працюють оперативні служби, а сам він уже їде на місце події. Натомість у місцевих пабліках уже розповсюджують відео моменту авіакатастрофи. За інформацією російських ЗМІ, на борту могло перебувати 63 особи і начебто не вижив ніхто. В українському Міноборони та Генштабі поки жодних коментарів не дають і закликають не вірити фейкам, які розповсюджують ворожі телеграм-канали. Літак Іл-76 призначений для перевезення вантажів, зокрема військового призначення масою до 60 тонн. Його орієнтовна вартість – 27 мільйонів доларів. Країна досі оговтується від учорашньої російської ракетної атаки. Росіяни запустили понад 40 ракет різного типу. Зокрема, били і балістикою, повідомили в повітряних силах ЗСУ. Наші захисники неба знищили 15 крилатих ракет, 5 балістичних «Іскандер-М», а також керовану авіаційну ракету Х-59. Учора росіяни тричі били по Харкову. Ворожі ракети влучили в житлові багатоповерхівки, навчальний заклад та іншу цивільну інфраструктуру. За останніми даними, 8 людей загинули, понад 70 поранені. Серед них 6 дітей, повідомили ДСНС, 29 травмованих в лікарні. Чималі руйнування вчора сталися і у столиці. Уламки знищених ракет пошкодили житлові будинки, садочок, спортзалу та інші нежитлові споруди одразу в 4 районах Києва. У Київській міській військадміністрації повідомили про 23 поранених, серед яких 4 дітей. 12 осіб шпиталізували. Аварійно-рятувальні роботи у столиці вже завершені.
До 20 цілей було знищено в повітряному просторі Києва, але, на жаль, як я вже кажу, що через те, що ракети знищуються над Києвом, це означає, що уламки, в тому числі і бойові частини, які можуть важити там понад 500 кілограмів вибухівки, вони так чи інакше падають на житлові квартали.
А ось у Харкові рятувальна операція триває. Напередодні вночі російська армія обстріляла обласний центр втретє за добу. Били по центру міста. Поранено 9 людей, серед них дитина. Внаслідок вчорашнього ранкового обстрілу знищені цілі квартали. Наслідки атаки росіян бачила наша власна кореспондентка у Харкові Тетяна Доцяк. Вона і вчора, і сьогодні працює на місцях руйнувань. Таню, вітаю. То що відомо на цю хвилину?
Вітаю вас, Тетяно. Зараз у центрі Харкова працюють усі аварійні і комунальні служби, прибирають наслідки ракетних обстрілів, завали, зашивають вікна. Комунальники і рятувальники не спали всю ніч, щоб розчистити проїжджу частину від уламків. Люди, які тут мешкають, також не спали всю ніч. Вони розбирали завали в своїх квартирах, а власники бізнесів, магазинів, кав'ярень вивозили майно. Власне, люди і зараз продовжують тут працювати. Це самісінький центр Харкова, вулиця Пушкінська, старе місто зі щільною забудовою, невеличкими подвір'ями. На перших поверхах магазини або кав'ярні, тут розташовані лікарні, наукові установи. І от саме сюди, напередодні вночі, Росія спрямувала свої ракети. Це третій ракетний удар протягом доби. Поранено 9 людей. Одна жінка у вкрай важкому стані, в неї перелам стегна, повідомив керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Травму отримала 4-річна дитина. Також поранено журналістку місцевого видання. Ще одне влучання було в офісне приміщення, розташоване в Холодногірському районі Харкова.
Даний ракетний удар був здійснений, за попередніми даними, ракетами типу С-300 з території Білгородської області. На даний час ми маємо три потрапляння цих ракет на території Холодногірського та Київського районів міста.
Росія вкотре довела, що є країною терористів. Вони не тільки вбивають, а й отримують від цього задоволення. Напередодні в обласній прокуратурі розповіли про таку собі 25-річну російську блогерку Ельвіру Боровкову, яка знімає відеоблоги для свого тіктоку і телеграму. Ця молода дівчина не тільки раділа жахливим наслідкам обстрілів в Україні, а й закликала російських терористів дослівно «добивать виживших в Харкові». Їй оголошено про підозру у закликах до геноциду і незабаром оголосять розшук. Цинізм росіян не знає меж. Вони радіють в той час, коли наші рятувальники відчайдушно намагаються розшукати людей під завалами. Всю ніч ДСНСівці працювали тут на Пушкінській і на світанку знову поновили розбір завалів в селищі Жуковського.
Достовірної інформації від свідків чи родичів про те, що там хтось може знаходитися, такої інформації немає, але рятувальники все одно продовжують розбір завалів з метою точного встановлення інформації про те, що всередині під завалами вже точно нікого немає.
А про звірячу ракетну атаку по Харкову дивіться у нашому наступному сюжеті. Харків, вівторок, четверта ранку. Рашисти розбудили містян ракетами. Під обстрілом Салтівка, селище Жуковського. О 7-й повторна серія по тих самих локаціях. 12 комбінованих ударів різними типами снарядів. По житлових будинках, багатоповерхівках і приватному сектору, по навчальному закладу, науковому підприємству, пожежній частині і кладовищу. Понад 60 поранених, серед них діти й поліцейські. Восьмеро вбитих, серед жертв російської армії восьмирічна дівчинка. У п'ятиповерхівці обвалився під'їзд. Рятувальники шукали дитину 15 годин. Змогли добратися до її тіла лише близько 7-ї вечора. Напередодні весь Харків переживав за цю дитину, вірили, побачать живою. Вдень рятувальникам вдалося дістати з-під завалів її тата. Чоловік пробув під руїнами 5 годин. Його дістали притомного, і він повідомив, під завалами донька й дружина. Жінку знайшли мертвою о 5-й вечора, за 2 години до того, як розшукали донечку.
Під плитами він знаходився, ноги йому придавило уламками плити. Рятувальники працювали безпосередньо в задимленій зоні, спустились до нього і змогли розрізати бетонні конструкції. Він вдома був з сім'єю, з дружиною та дитиною.
Росія вбиває ні в чому невинних людей. На місці одного з влучань знайдено тіло 21-річної жінки. Ще одного загиблого пошматувало так, що упізнати можна лише за ДНК-аналізом, повідомив начальник слідства Нацполіції Харківщини. Рятувальники не припиняють пошуки. Ось цей чоловік із самого ранку чекає на місці удару. В одній із квартир на першому поверсі були двоє його рідних.
В больнице их нету. Значит, они здесь. Если их нет в больнице и нет рядом, значит, они под завалом. Не отвечают. Они поза зоной досяжности.
Знищені цілі квартали. Під удар потрапили понад сотня будинків. Ось квартира на другому поверсі п'ятиповерхівки, подушка у крові. Поранену жінку доправили до лікарні. Поверхом нижче розбирає завали в квартирі подружжя пенсіонерів.
Нас би вже не було, це точно.
Якби ми тут остались.
Тут залізні решітки стояли, і вони так скручені були.
Дивіться, ось під віконням що зробилося.
Он.
Виховують онуків сиріт. Дивом лишилися живі, розповідає подружжя. Ночували з онуками в будинку неподалік від місця удару.
Я так плакала, мені так людей цих жалко, що там під завалами. Наш внучок старший взяв два лома, каже, я піду допомагати доставати людей. Прийшов, а йому кажуть, ні, зайка, ти йди додому, вот, давай нам ті два лома, що ти приніс, ми будемо самі це робити. Це жахіття якесь, хіба це можна людьми назвати?
Росіяни навмисно наносять повторні удари, аби вбити якомога більше людей – рятувальників, поліцейських, медиків екстреної допомоги, які працювали на місці обстрілів, і добити тих, хто вижив, каже начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
Це комбіновані удари, це типи ракет С-300, Х-22, «Іскандери». Це черговий акт фактично терору проти місцевого населення, проти мирних мешканців міста Харкова.
Через обстріл майже 11 тисяч людей лишилися без світла. Вже надвечір енергетики змогли майже всюди відновити електропостачання. Щоб зберегти систему опалення, комунальники зашивають вікна, вибитих майже 3,5 тисячі. Кому ніде жити, поселили в гуртожитки Харкова. Вночі рятувальники припинили пошукову операцію, щоб зранку знову почати шукати людей. Міський голова Ігор Терехов напередодні ввечері у своєму телеграм-каналі запевнив, що російським терористам не вдасться зламати Харків черговим випробуванням, і закликав містян підтримувати своїх близьких та не втрачати віру у майбутнє. Після темряви обов'язково буде світанок, впевнений мер міста Героя. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Масовані атаки Росії по українських містах – це спроба Москви знизити бойовий дух українців. Так координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі прокоментував нещодавні ракетні обстріли. Атаки російських сил на цивільну інфраструктуру – спроба виснажити українські системи протиповітряної оборони, зазначив Кірбі. Українці вимушені приймати важкі рішення щодо того, які ракети ППО використовувати, а які зберегти на інший день. І росіяни знають це. Путін робив так і раніше, додав Кірбі. Руйнуючи житлові райони мирних міст, росіяни завдають страждань українцям і намагаються зламати їх волю. Тому Вашингтон має продовжувати надавати допомогу Україні. А сьогодні в Україні вже створять Раду з підтримки підприємництва, до складу якої увійдуть представники бізнесу. Таке рішення ухвалили на РНБО, повідомив президент у своєму вечірньому зверненні. За словами Зеленського, до Ради увійдуть відомі очільники українських компаній, технологічний бізнес, представники сфери фінансів, послуг та інших галузей. Про її створення домовились урядовці з підприємцями, яких обурило резонансне затримання інвестиційного бізнесмена Ігоря Мазепи, що вони трактують як тиск на бізнес. Окрім того, за рішенням РНБО, уряд має напрацювати зміни до закону про Бюро економічної безпеки, що дозволить знизити тиск правоохоронців на білий бізнес. Поки ж на 3 місяці запроваджують мораторій на так звані маски-шоу. Правоохоронні органи повинні утримуватись від обшуків, затримань, блокувань рахунків, якщо це паралізовуватиме роботу легального бізнесу. Крім того, Генпрокуратура, СБУ, ДБР та Бюро економічної безпеки мають провести аудит усіх зареєстрованих кримінальних проваджень, що стосуються економіки.
За результатами аудиту виробити ефективні механізми захисту підприємців від можливих зловживань з боку правоохоронних органів.
Держава свою частину морального договору з бізнесом виконає. Важливо, щоб і кожен з підприємців в Україні виконав свою частину домовленостей. Бізнес сплачує податки, працює легально, в білу, поважає працівників, працівниць і точно не працює з Росією. Всі ми працюємо лише на українську перемогу.
Нагадаю про повітряну тривогу по всій країні, бо в російському Моздоку злетів МіГ-31, який є носієм надзвукових ракет «Кинджал». Тож просимо знайти безпечне місце, не знімати моменти можливих прильотів та не викладати в соцмережі. Не допомагайте ворогові коригувати вогонь. Побачимось за 15 хвилин. А зараз Вадим Карп'як у гостьовій студії. Вітаю.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.